Де ж сам? Ти з тобою?
Так, так, так.
Вияснилось старе.
Так, за стоянку я вас попросив.
А є вже паркомати у нас?
Що?
Є вже тут паркомати?
Їх не буде.
Дивіться, я заплачу в двох випадках. Або коли будуть паркомати, або коли скасують наказ Кабінету міністрів тринадцять сорок два. Ви чули про нього, я надіюсь?
Ну, я, звичайно, чув.
Ну,
Начальство то є чуло, але ж я сам від себе не працюю, як ви розумієте, правильно?
я розумію, ну але ви зараз нелегально вимагаєте від мене гроші.
Ні, я легально.
Так, ні.
Можливо, начальство не, нелегально.
На, на...
А я легально, бо я получаю зарплату.
Ну, а... але відпові... а відповідальність несете ви.
Чому?
Ну як чому? За, невикон... За виконання яких? Злочинних наказів ви відповідаєте, а не начальство. Правильно?
Тут злочинних наказів нема.
Правильно.
Якщо так розібратися, в Києві сорок відсотків тільки апаратів стоїть, а шістдесят відсотків значить нелегально?
Ні, давайте так от почнемо з того, якщо розібратися, є наказ. Є наказ.
Так, є.
Ну як ми боремося, щоб в нас була цивілізована держава європейська, і от ми все через сраку пускаємо, нам байдуже, накази Кабінету міністрів, нам байдуже все, аби бабло збити.
Так, так, так.
Розумієте, ну має бути порядок. Ну якщо є наказ, значить є наказ.
Я знаєте, я вам скажу, при святі. Хоч не можна так згадувати, але в мене це така поговорка. Вот тобі робота, вот тобі зарплата. Все остальне від лукавого. Отак, отак говорить.
Треба міняти це. Треба міняти.
Ну так я не буду міняти. Якщо я буду міняти лічно я, то мене з роботи виженуть.
Ми всі маємо це міняти. А бачите, бачите, кожен так думає, а я не буду, моя хата з краю, я нічого не знаю. Розумієте?
То я скажу начальнику так, давай будемо міняти. Він скаже, пішов ти туди і туди, правильно?
Ну що ж я, правильно, ну але що я зроблю? Ну, що, їдемо?
Ні, нема нікого.
А звернуться до начальства, вон тролейбус на дев'ять два. Заїдьте, скажіть, що то неправильно.
Ну давай, зараз тут стоїть не начальство, правильно, а ви?
За яке я начальство? Як ви заходите в супермаркет, вам щось не подобається, що продавець відповідає чи начальник супермаркету?
Ну, насамперед продавець.
Продавець за що може відповісти?
За те, що він вам продав товар.
Так.
Ну, ми, ми відклоняємося від теми, одним словом.
Добре.
Порядок має бути порядком, все щасливо.
Чуб, якщо там прикладно.